Доброго ранку всім. Російські окупаційні війська систематично тероризують мирні міста та села Нікопольського району. Цієї ночі під ударами градів та важкої артилерії знову у нас опинились Нікопольська та Марганецька громади. Понад 40 снарядів вночі вцілило у місто Нікополь. Від обстрілів постраждав 47-річний чоловік. У нього осколкові поранення. Медики швидкої надали йому допомогу. Чоловік лікуватиметься вдома. Від ворожих атак у місті виникли дві пожежі. Полум'я приборкали 26 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені майже 30 багатоповерхівок та приватних будинків, 13 господарчих споруд, промислове підприємство, 8 автомобілів, газопроводи та електромережа. Без світла залишалося понад 1500 родин, але на даний момент електропостачання вже відновлене. У Марганецькій громаді у нас, на щастя, обійшлося без постраждалих.